Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні десяте серпня двадцять п'ятого року. У мене на винограднику сутиски. Хочу дещо розказати про ті роботи, які зараз проводяться на винограднику. Виноград, виноград вже починає дозрівати. Бачите, вже який жовтий це цинус, бачите, вже обсмикується. Якби так. Вже мускат на цинусі. І на подарку не світає мускат. Зорінька дозріває гарно вже. Вже форми дозрівають. Але суть не в цьому. Про, про що хочу розказати, які роботи я зробив. Зараз у нас вже почалось якби нічні похолодання. Були, була така ніч, що взагалі було дев'ять градусів тепла вночі. І, звісно, це внаслідок цього починаються грибкові захворювання листя на винограді. Це мільдю і оїдіум. Місцями може проявлятися так само. Мільдю то особливо, тому що в нас, я ж вже про це говорив, ночі холодні і роси, того тумани, того і якби треба все можливе зробити для того, щоб уберегти виноградник від ось такого, да, епідемії захворювань, тому що внаслідок захворювання може взагалі не визріти урожай. Якщо, якщо буде листова, листовий апарат вражений, да, він може навіть посохнути за, буквально за тиждень-два, і урожай може не визріти. То, що я роблю, це якщо першим таким ділом я замітив мільдю і я його обробив йодоцидом. Все промив, але потім на другий день, ну, йодоцид, звісно, він змиває мільдю, десь дня три-чотири треба повторювати обробку. Але я, що я зробив, так як я щороку роблю, я прочеканив виноградні кущі. Да, ось в мене тут, бачите, йде приріст досить з підгибом і з, якби на звисаючий зріст. Зараз покажу далі, у мене там між рядами, між, ряд, між рядами тунелі, щоб вам було видно. Бачите, як це я вже прорізав. І ось весь молодий приріст я його забрав. Лишилися точки росту, звісно, є. Точки росту залишаються для того, щоб могла, е, міг кущ все-таки видавати далі те, що йому треба буде там видати, і азот, і є можливості, він буде рости, того точка росту має бути. Але ось така очеканка відбулася. І внаслідок цього в нас відкрилися грона більше до сонця.
Ну що, ось Аркадія. Бачите, вже яка вона вже жовтіє, вже Аркадія цього року починає дозрівати, лоза на Аркадії визріває, ось дивіться, бачите. Досить гарно. Хоча навантаження, ну я б не сказав, що там воно супер велике, тому що запилення трошечки на ній було неважне. Але одна-дві грони я фактично майже все, весь урожай на ній залишав. То, то сказати, що вона недовантажений кущ, не скажеш. Ну це от, тут дещо ще не, не завершив, бачите. Ось, ось так було, да? Ось так було. Ось так, якби стало. Ця, е, значить, ця робота дозволяє винограду, виноградному кущові направити свої сили, да, всі поживні речовини у дозрівання винограду. Бачите, це ось такі грони, таке запилення, такі грони лівії. Такі вони досить потужні. А це лучистий вже почав набирати колір. Трошки не з тої сторони, звісно. Не видно. Ну ось Енергодар, який вже, бачите, гарно все набирає цукор. Прочеканий верх, проломлені листи в зоні грон. Бачите, проломка відбулася, грони відкриті, тому що можливість того, що можуть бути гнилі під погане провітрювання, це досить таки висока. І то ця робота була проведена. Дозрівають. Ось бачите, зараз вам покажу і зоріньку. Зорінька вже, вже фактично я сьогодні зрізав грону зоріньки. І пальчик Лі теж. Ну, форми дуже гарно дозрівають. Ось дивіться, які потужні грони на пальчику Лі. Гарна така ягода. І преображення теж дозріває. Ну, все, все йде вперед. Досить таки почали форми дозрівати. І цього року не скажеш, що я там ранні і надранні. Ну, ось бачите, преображення. Велика ягода починає набирати колір, а мілка, де було погане запилення, вже, вже солодка. Ось такі от результати в нас на винограднику. Є гарні результати вже по тих формах, які почали цього року, цього року перше плодоношення. Покажу вам ще ось. Ну, Це геліодор. Ось бачите, який геліодор. Звісно, він, навантаження на ньому на кущові досить таке цього року я дав велике, того, того трошки затягнеться визрівання ягоди. Але, ну, побачимо. Буду показувати його при дозріванні і результати. Так, бачите, який воно цього року. Є краще запилення, є гірше, але досить таки гарно. Зараз покажу вам кущі, які, яким третій рік. Ось бачите, теж вони прочекані всі верхи. Все, весь молодий приріст убраний, лишилися тільки точки росту. Пасинки теж треба старатися всі прирізати, щоб ніде нічого не було. Тому що це досить таке суттєво прискорить визрівання винограду. Покажу вам, ось бачите, це у нас неважне запилення, звісно, роміна. Трошечки воно не дозапилилося. Ну, побачимо, але це перше плодоношення на ній. Ягода вже визріває. Також тут в мене полонез п'ятдесят. Він мене взагалі порадував. І гарне запилення, і вже ось теж він, бачите, дозріває. Гарні грони. А ось це корневласний Енергодар. Це на власних коріннях. То прививка в мене одне, а тут на власних коріннях. Теж непоганий результат. Гарні грони. Правда, запилення не все однакове. Але, але очікуємо гарних результатів. Ось полонез п'ятдесят, бачите, який, який гарний. Ось, ось так прочеканено. Тепер слідкувати. Ще це, звісно, дає можливість краще обмивати мільдю на, на тих, на тих листках, які в нас є, тому що мільдю буде однозначно, я в цьому впевнений. І буде легше з ним боротися. Ось при такому розрідженні буде набагато легше боротися з хворобами. Покажу вам ще школку і молоді насадження. Школка, ну, можна сказати, в такому ідеальному стані. Ну що, виріс гарний. Ось, бачите, нижні листи я проломую, нижні почки вже починають темніти, визрівають. Так що я надіюсь, що в цьому році теж буде з Посадковим матеріалом все гаразд. Одне, надіятись на те, що настане мир, ми будемо живі, здорові. Молодняк, ну трошки в мене цього року молодняк, я за ним не встиг додивитися. Якби приріст, звісно, є, але не такий, як би хотілося. Трошки навіть, ось бачите, хлорозить. Теж в мене вихідний сьогодні, я ще до вечора маю провести деякі роботи по тому, щоб допомогти цим молодим кущам визріти. Натомість торішні, ще я до них не дійшов, ось бачите, такий великий приріст на торішніх. Зараз покажу. Ось це другий рік вегетації, ось вони там йдуть, такі досить масивні лози. Я їх не чеканю, тому що вони ще ростуть і ростуть, і того я якби буду за ними тільки слідкувати, щоб не, хвороби їх не вразили. І, можливо, ще оброблю хімічними препаратами, так як врожаю там на них, здається, тільки на красна пуля є, і басанті, здається, є там якась зачепилася маленька грона. Да. А так, виріс, бачите, сильно рослий, басанті дуже сильно росла. Другий рік кущу. І тут такі досить такі крепкі лози, того я, як бачите, даю їм рости. Пасинки буду приломувати зараз, там верхушки, але не буду так сильно чекати, як плодоносні кущі. Е, ну що ще, ще хочу все-таки показати вам дві форми, які мене дуже порадували цього року. Це вже фактично теж дозріла. Це треба заходити з сонячної сторони. Слава Україні! Гарний урожай на ній, гарні грони. Такі. Дуже гарна ягода. Ну і пам'яті учителя. Теж, бачите, трошки навантаження для першого плодоношення, якби, можливо, передав, але тут по одній гроні, ось тут пропустив був. Дві залишилося, побачимо, як вони. Ну, пам'яті учителя досить таки гарні результати. На цьому буду завершувати відео. Надіюсь, що та інформація, яку я вам доніс, вона буде корисна. На рахунок посадкового матеріалу, я вже казав, що він цього року має бути гарний. Того зараз не втрачайте часу, відвідуйте виноградники, дивіться на ті форми, які ви хотіли б собі посадити. Та якби є можливість така замовити зараз завчасно і на осінь мати гарний посадковий матеріал. Дзвоніть, заїжджайте, буду радий бачити, буду радий співпрацювати. Всім миру та добра і слава Богу за все.